Як людина доглядає свій сад, щоб він приносив плоди, так само і духовна людина. Вона має в першу чергу доглядати за своїм серцем. Коли вона буде перебувати постійно в Божому Слові, виконувати Божі заповіді, вона буде приносити плоди. І після того, як вона це все буде виконувати, вона буде навчати інших людей, як це правильно робити, щоб ті також приносили плоди. Тому потрібно розуміти, що тільки правильне апостольське вчення нас веде до вічного спасіння, і справжня жива церква, і ті люди, які в їй перебувають, бо тільки істинна правда і справжня духовна віра приводить нас до вічного спасіння. Тому я маю розуміти, щоб мені мати спасіння, я маю приносити плоди і бути смиренним перед нашим Господом Ісусом Христом. Амінь.